Слава Ісусу Христу! Я радий вітати всіх, хто в цей вечірній час дивиться нашу програму «Питання вічності». Адже саме питання вічності є дуже актуальне сьогодні в житті нашого суспільства. Ми звикли до нашого повсякденного життя, роботи, клопотів, переживань. Та не звикли щодня думати, на жаль, про своє спасіння, про стан своєї стомленої душі. Людина по своїй суті є особистість, яка має дух, душу та тіло. В основному людина дбає про тіло – їжа, відпочинок, сон, одежа, різні тілесні потреби, лікування. А про стан душі та духа ми часто забуваємо та нехтуємо. Та й забуваємо про те, що тіло є дочасне. 70, при більшій кріпості 80 років, говорить Слово Боже. А людська душа є вічна та нетлінна. Подумаймо про неї. Адже все минеться, та не минеться те, що сказав Бог у своєму слові. 9 жовтня в неділю Церква християн віри Євангельської міста Бурштин відзначатиме День подяки Богу, або, як ми часто називаємо, свято урожаю. Отож і тема нашої програми – подяка Богові. Залишайтесь з нами. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.
Отож, подяка Богові за хліб щоденний на нашому столі, за мир, який ми маємо, за Україну, в якій живемо та ростемо. Важливо пам'ятати про вдячність один одному, тобто вдячність між людьми. Люди кажуть, дякую в кишеню не поставиш. Така валюта сьогодні не ходить, за дякую нічого не купиш. Як мало сьогодні вдячності. Що ж таке вдячність? Вдячність – це вміння належно оцінити всяку виявлену до нас уважність, всяке зроблене нам добре діло. Вона має велику суспільну вартість, бо підтримує в людях велике бажання робити добро іншим. Виявлена ж тепла, сердечна вдячність служить поштовхом до дальших добрих діл. А проте домагатися від когось вдячності, якої він не виявляє, не потрібно і навіть шкідливо. Вдячність має походити сама з доброго серця, бо вдячність – це любов до того, хто зробив нам добро. Невдячна людина – це людина переважно суха, нечутлива, що хоча й визнає зроблене їй добро, але надто легко й швидко забуває те почуття полегшення, чи навіть радості, що зродилося в ньому, коли те добро було йому зроблене. Було б марно чекати вдячності від морально невиробленої або морально нерозвиненої людини, що базує все своє життя на розрахунках матеріальної користі. Для таких людей інші люди тільки засоби для досягнення тієї чи іншої цілі. І віддячувати добром на добро вони можуть тільки тоді, коли цей їхній вияв вдячності не загрожує їм ніякою втратою, а навпаки може принести їм ще якусь користь. В грецькому оригінальному тексті Нового Заповіту написано «У всьому дякуйте» або «У всьому знаходьте подяку». Тобто слова вжиті тут мають дуже глибокі духовні коріння. Хоч і наш переклад «за все дякуйте» також правильний по змісту. Багато людей розуміють вдячність як просте слово «спасибі». Але вдячність набагато глибше поняття. Бути вдячним – це не просто сказати слово «спасибі». Є різні мотиви вдячності. Часто люди дякують тому, що бояться, шукають вигоди, або для того, щоб дійсно бути вдячним. Якось я бачив, як вітали одного поважного чоловіка з днем народження. Принесли такі гарні букети квітів, такі красиві промови говорили, а потім виходили з приміщення на вулицю і кляли його. Чисто українська вдячність. Там прогинався, як плінтус, а тут вийшов і кляне. Мені дуже цікаво, що з цієї вдячності вийде. Така вдячність є тільки заради вигоди, щоб побачили, що він там був. Ми сьогодні подивимося, що значить насправді бути вдячним. Це не просто спасибі і побіг далі. Є цілий порядок вдячності, який потрібно здійснювати. Адже вдячність – це не просто слова, це дії.
Отже, що значить бути вдячним? Перше. Бути вдячним – це бути посвяченим. Це значить серйозно відноситись до того, що ти сказав, пообіцяв, чи до того, яке рішення ти прийняв. Друге. Бути вдячним – це значить бути вірним. Якщо я хочу комусь подякувати, я маю бути вірним. Посвячення і вірність – це не зовсім однакові речі. Вірним можна бути і тоді, коли над тобою є влада, і тоді, коли немає. Коли це престижно і коли ні. Вірність – це значить бути разом за будь-яких обставин. Вірність набагато глибше поняття, ніж посвячення. Скажімо так, вірність проявляється у посвяченні. Тобто вірність – це ідеальне посвячення. І третє. Бути вдячним – це бути слухняним. Вірний – це тоді, коли ти робиш те, що тобі треба, а слухняний – це трошки інше. Ви відчуваєте різницю між вірністю і слухняністю? Якщо я вірний, то я роблю все чітко, як годинник. Але я слухняний тоді, коли я роблю не тільки те, що мені потрібно, але й те, що мені говорять. Тобто ще щось додатково. Будьте вдячні за те, що маєте зараз. Коли ви почнете думати про все, за що ви вдячні у вашому житті, ваші думки повернуть вас або до вас у вигляді безлічі нових речей і подій, що вселяють відчуття справжньої вдячності. Дорогі друзі, ми говорили про вдячність між людьми. Я би хотів коротенько звернути увагу на вдячність Богові. Вона сягає набагато більшої величі в нашому житті. Дякуйте за все завжди Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Вдячність – це спосіб життя християнина. Це те, що характеризує поведінку людини, яка пізнала і увірувала в Ісуса Христа. Вдячність – це відповідь на присутність і діяння Ісуса в нашому житті. Звичайно, вона не з'являється просто так. Коріння справжньої подяки знаходиться у вдячності Ісуса своєму Отцеві. І саме в цьому виражається синівська залежність і підлеглість Богу. Ісус визнає, що нічого не міг би творити сам від себе, якби не бачив Отця, який творить. Він дякує своєму Отцеві за справу відкуплення і спасіння людини, яка звершується в ньому. Христос, бачачи Отця, який виконує свій одвічний план стосовно людини, дякує йому щохвилі свого життя, оскільки усвідомлює усе і всіх дає йому Отець. Найбільшим, однак, проявом вдячності є жертва, принесена Отцю на хресті.
Подяка Богові за хліб, який ми маємо. Друзі, сьогодні навколо нас є багато людей, які мають потребу в їжі. Третя частина земної кулі сьогодні голодає, і кожного дня помирають дітки і дорослі від голоду. Звернімо увагу на африканський континент і побачимо, який великий недостаток їжі. Тож навчимося цінити хліб і підносимо Богові подяку за те, що маємо в достатку його на своєму столі. Подяка Богові за мир. Ми сьогодні не бачимо людей на вулиці, які носять зброю. Ми не знаємо, що таке розрухи і тривога, і смерть не заглядає нам в вічі. І ми дякуємо Богу за мир, який ми маємо, хоча не всюди сьогодні є цей мир. Ми дякуємо Богові за Україну. Часто ми дивимося на Україну як на політичне становище, як на фінансовий добробут, але ми забуваємо, який чудесний клімат в нашому краї, які прекрасні землі, ліси, поля та річки, прісні джерела омивають сьогодні наш чудовий мальовничий край. Повірте, багато б людей з усієї землі мали б велике бажання проживати своє життя в такому чудесному краю, в якому живемо ми. Любімо Україну і дякуємо Богові за неї. Я прочитаю декілька висловів про Україну. «Свою Україну любіть», говорив Григорій Савич Сковорода. Тарас Григорович Шевченко говорив такі слова: «Любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть». Говорячи про Україну, неможливо згадати про любов Божу до нас та бажання спасти людину від вічного прокляття. В другій книзі Хронік, 7 розділ, 14 віршем читаємо: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю їх з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Господь звертається сьогодні до нас через Слово Своє Біблію і бажає, щоб ми були слухняними та вдячними Йому. Свято подяки давно стало традиційним для багатьох народів світу. У Великобританії, Сполучених Штатах Америки, Південній Кореї та в інших країнах, де вплив християнської моралі суттєво позначився на розвитку суспільства, це одне із найшанованіших свят. Якщо заглибитися в нашу історію, ми побачимо, що саме християнство суттєво вплинуло на розвиток культури та ментальності нашого народу. Тисячоліття тому за князювання Володимира і під його керівництвом Україна зробила рішучий крок у бік християнства. І сьогодні християнство в Україні несе з собою потужний заряд духовних цінностей, які формують не тільки особистість окремої людини, але й духовність нашої нації в цілому.
Ми, як Церква християн віри Євангельської України, ініціюємо святкування Дня подяки Богові на національному рівні і призиваємо всі християнські конфесії в Україні та й в нашому місті Бурштин до спільної молитви подяки Богу за все те, що зродила нам земля Господня, за всі його дари та милості. Тому щиро запрошую вас на святкування Дня подяки Богові, яке відбудеться на подвір'ї Дому молитви Церкви християн віри Євангельської міста Бурштин по вулиці Міцкевича, 28, 9 жовтня в неділю о 13 годині. Всі разом принесемо Господу подяку за хліб, за мир, за Україну. Благодать Божа хай прибуде з вами. Амінь.
Я дякую Богу за серце гаряче у грудях, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров. Я дякую Богу за очі з народження зрячі, за те, що в душі розцвітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячне тепле проміння, за маки червоні на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик до доброї волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло. За рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий післав. Я дякую Богу за сині волошки у житі, як неба кусочки у наших просторих серцях. Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну, як символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багато піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі.
Я дякую Богу за мужність, терпіння і силу, за крик немовляти, за вранішній спів солов'я. Я дякую Богу за посмішку кожну щасливу, що стала щасливою з Богом вітчизна моя. Я дякую Богу за світле Його воскресіння, за істинне слово, за приклад любові й добра. Я дякую Богу за рідну мою Україну, щоб милість Господня навіки над нею була. Гурт Авен-Єзер, що значить «До цього місця допоміг нам Господь». Місто Рівне. Псалом «Величає тебе, душа моя».
Величає тебе душа моя, як всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, як всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє.
Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, як всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки.